Перебувати у зв'язку із справжнім домом, загублений у світі земних форм. Золотий ключик є звуком Всесвіту, переливається у фізичну реальність. Бажаю благословіння кожній світлій душі, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Кожна ваша підписка на наш канал допомагає функціонуванню каналу. Кожна ваша вподобайка, кожен коментар і кожен донат допомагають нам розвиватися і створювати для вас нові відео. А активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Інформація про Блакитну Діву у пам'яті моєї душі почала розпаковуватися вчора у медитації «Трансмутація реальності». Про неї мені повідомив владика Сен-Жермен. А сьогодні Блакитна Діва, як звук Всесвіту, прийшла до мене у ченнелінг. Любі земляни, обіймаю вас блакитними хвилями Всесвіту. Обіймаю серце кожного з вас. Обіймаю свідомість кожного з вас. Передаю вам через вібрації Всесвіту звістку про наш нерозривний зв'язок. Ваша мудрість у тому, щоб зберігати зв'язок із Всесвітом через мантри, через слухання мантр, через співання мантр. Ваш зв'язок із Всесвітом Це мудрість, якою ви можете користуватися у будь-якій вашій життєвій ситуації. Напевно, звучить дивно. Зв'язок, мудрість. Але так, це так і є. Якщо ви не слухаєте, не співаєте мантр, не слухаєте мантр, не слухаєте духовної музики, ваш інформаційний зв'язок із Всесвітом призупинений, чи, можливо, десь я би сказала, навіть розірваний, не функціонує. Мантри не лише очищають ваші тіла, енергетично очищають ваші тіла. Мантри підносять вас над формами того світу, у якому ви перебуваєте, і допомагають вам перебувати у зв'язку, у постійному зв'язку з вашим справжнім домом, з тим місцем, звідки кожен з вас прийшов. Блакитна Діво, я хочу тебе запитати, скажи, будь ласка, розкажи про себе. Коли мені владика Сен-Жермен повідомив про тебе, я подумала, що ти пов'язана із блакитним місяцем, що ти пов'язана із блакитним променем Архангела Михаїла і владики Ельморії. Але потім Коли я почала думати про тебе, мені прийшла інша інформація. Мені прийшла інформація, що ти не маєш зв'язку, прямого зв'язку, приналежного, прямого приналежного зв'язку до чогось конкретного. Ти маєш прямий зв'язок до всього. Ти правильно говориш, Люба. Я маю зв'язок з усім. Я є звуком Всесвіту. Звуком Всесвіту. І моїм виявом у формі є фігура Шрі-янтри. Шрі-янтра як енергія, як енергія мудрості і багатства. Шрі-янтра як енергія, яка єднає вас із мудрістю і багатством Всесвіту. Шрі-янтра як місточок, із якого мудрість і багатство Всесвіту через мантру Шрі-янтра переливаються у вашу фізичну реальність, у ваш світ фізичних форм. Багато понять у вас на землі, багато понять Всесвіту у вас на землі трактуються неточно, або й взагалі Не так, як є насправді. Енергія, велика енергія Всесвіту. Велика енергія Всесвіту – це енергія Шакті, енергія Шиви, це енергія кожної істоти у Всесвіті, кожного звуку у Всесвіті. Це енергія мудрості, енергія багатства. Через шріянтру відбувається наповнення, ваше наповнення енергією мудрості, енергією багатства Всесвіту. І ця мудрість і багатство Всесвіту переливається у ваш фізичний світ. Але багатство Всесвіту, воно не є таким, як ви розумієте його у фізичному вияві. Вам даються багатство Всесвіту, це дари Всесвіту, приймаючи які ви збагачуєтеся і у вашому фізичному світі. У фізичному світі в рамках служіння Богові.
Шрі-янтра, так, можна казати, що шрі-янтра – це ключик, це золотий ключик до мудрості і багатства Всесвіту. Ключик для залучення мудрості і багатства Всесвіту у ваше земне життя. Блакитна Діва, а блакитний, блакитний, блакитна енергія, як ти вже знаєш, є однією основних енергій Всесвіту. Блакитна, тому що небеса, тому що усе розпочинається із небес. Усе у Всесвіті розпочинається із небес. І кожне благословіння на вас також іде із небес. Я дякую тобі. Я хочу ще сказати звук. Усе у Всесвіті розпочинається із звуку. Чуття. Маєте розвивати вашу взаємодію із Всесвітом через канали прийому звуків Всесвіту, через слух. Звук Це дуже могутня сила. Звуки мають здатність очищати, зцілювати, а інші звуки мають здатність руйнувати. Звуки мантр – це звуки, які взаємодіють із Всесвітом. Це звуки, які очищають вас і зцілюють. І з цими звуками ви маєте перебувати у постійній взаємодії. Щоденно, щодоби. Не можете жити на землі відірваними від Всесвіту. Бо той, хто відірваний від Всесвіту, той загублений у світі земних форм. Той віддалений, енергетично віддалений від своєї рідної домівки. Я бажаю сказати, що вібрації Землі підносять вас на вершини єднання із вібраціями Всесвіту.
Приймайте їх, приймайте ці вібрації Всесвіту відкритим слухом, відкритою свідомістю і відкритими серцями. Взаємодійте із вібраціями Всесвіту через співання мантр. Взаємодійте із мудрістю і багатством Всесвіту через Шрі-янтру. Ми на вас чекаємо. Дякую, дякую, Блакитна Діво. Дякую тобі за це послання.
Запрошую на мої авторські курси «Базовий», енергетичні діаманти фіолетового полум'я та архангельські промені зцілення і куб Метатрона. На курсах для вас відкриваються двері у світ божественних енергій, з допомогою яких ви навчитеся зцілювати від низьких вібрацій себе і своє життя, змінювати своє життя на краще.